В святковому посланні папа не обмовився жодним словом про скандали, пов'язані з випадками сексуальної наруги над дітьми, до яких були причетні деякі католицькі священники. Раніше Ватикан відкинув звинувачення у тому, що церква намагалася приховати подібні факти від громадськості і, в свою чергу, звинуватив деякі медіа у проведенні кампанії з дискредитації папи Бенедикта XVI. Незважаючи на проблеми, які переживає зараз католицька церква, у США кількість молодих людей, які хочуть стати священиками, цього року зросла. В Римі, в серці католицизму, працює Північно-Західний американський коледж, де вчаться кандидати на священиків зі Сполучених Штатів. В коледжі сучасні семінаристи розмовляють між собою не лише про Бога і церковні канони, але й обговорюють теми, які донедавна були табу, наприклад, секс. Семінарія навряд чи є місцем, де ви б очікували почути у їдальні розмови про секс. Втім, у цьому американському коледжі у Римі розмови на цю тему є частиною освітньої програми щодо сексуального насилля. Психолог за освітою отець Дейвід Сонгі перевіряє майбутніх священиків щодо наявності сексуальних проблем. Він радить своїм семінаристам сприймати целібат як шлюб, де у ролі дружини виступає церква.
I tell the guys to be able to admit, this is what I feel, this is what I want to do, and to be realistic, not to hide from it, but to face it.
Я кажу цим юнакам, щоб вони визнали в душі, так, це те, що я відчуваю, і те, що я вибираю. Вони мають бути реалістами і не ховатись від цього вибору.
Кандидати у священники сьогодні мусять скласти безліч різноманітних психологічних тестів. Серед них обов'язково будуть питання про секс. Отець Сонгі каже, що зараз церква реагує на найменші ознаки проблемності.
Якщо хлопець мав чи має проблеми у цій ділянці, ми кажемо йому, що він мусить піти, розмова коротка.
If a guy had a real problem where they were acting out in some way, we would say, you need to go. That's it.
Кількох семінаристів уже виключили звідси через проблеми сексуального характеру.
We know that the church has to make sure that
Ми розуміємо, що церква хоче бути впевненою, що наше покликання щире, і ми можемо жити у целібаті і бути щасливими священниками.
as celibate priests, as happy priests. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Тож, хто сьогодні хоче стати священниками? Тут і колишні футболісти, і працівники американського конгресу, і навіть ветерани воєн в Афганістані та Іраку. Вони кажуть, що прийшли сюди, бажаючи прислужитися церкві у нелегкий час.
Have some of brothers acted wrongly?
Чи хтось із моїх братів по церкві діяв неправильно?
Absolutely. But it's an inspiration for me to live that much better.
Абсолютно, але це надихає мене бути набагато кращим.
Схожі почуття привели цього року до католицької церкви у США більше бажаючих стати священниками, ніж у кілька попередніх років. Як кажуть у семінарії, промінь надії у час важкої кризи.